У п'ятницю, завтра, сімнадцятого жовтня, президент України Володимир Зеленський прилетить у Вашингтон, де зустрінеться з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Головною метою перемовин, наскільки я розумію, буде поставка томагавків в Україну на основі оплати і поставки, можливо, українцями в Америку безпілотників, котрі, котрі американська армія конче потребує. Тому є козирі в рукаві у Володимира Зеленського на цих перемовинах з Дональдом Трампом, котрі все-таки відбудуться завтра ввечері або пізно вночі. Про це ми будемо знати вже в суботу, оскільки там п'ятниця, пізній час, наприклад, це буде сам, самий ранок, а такі перемовини десь, як правило, відбуваються десь о п'ятнадцятій годині за місцевим часом. Тому це знаємо ми в суботу вранці, скоріше за все, можливо, якісь результати цих перемовин. Головна мета поїздки Володимира Зеленського саме до Вашингтону є передусім поставка американських систем «Томагавк», про що неодноразово заявляв і сам Дональд Трамп, і його міністр оборони, що Україні можуть поставитися саме ці види озброєнь, котрі можуть суттєво вплинути на хід війни. І Трамп заявив, що Україна може перейти у наступ на полі бою, що досить є симптоматичним, і, але все-таки до кінця вірити цьому президенту Сполучених Штатів все-таки не, не варто. Він багато чого обіцяє, а потім відступає і змінює свою позицію і свої наголоси на міжнародній політиці в ту чи іншу сторону. Разом з тим, військові експерти повідомляють, що мова може йти про поставку приблизно п'ятдесяти томагавків, ну, перш, першої партії для України. Якщо їх, наприклад, збити десь п'ятдесят відсотків, їхня збивається кількість, то можна вразити приблизно двадцять п'ять цілів на території Росії разом з пусковими установками будуть поставлені, якщо домовляться завтра все-таки Зеленський з Дональдом Трампом, я думаю, що найближчим часом. Так, і поїхали далі. Сьогодні шістнадцяте жовтня, тобто перемовини будуть завтра, а то пізно вночі, а якісь, я ж кажу, вже будуть у суботу результати. Словенія виділила гроші на закупівлю американської зброї для України. І ці кошти передбачені бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто не є додатковими витратами на фінансування війни в Україні. Про це заявив голова словенського уряду на брифінгу перед журналістами.
Про мова там про якісь певні суми, котрі засекречені, тобто допомога Україна не розголошується. Ну, я так вважаю, що так, навскидку десь до десяти мільйонів, можливо, євро Словенія може поставити, хоча один мільйон теж до десяти, я думаю, що п'ять, дев'ять, п'ять, вісім мільйонів. Словенія – це бувша республіка Югославії, яка розпалася в результаті розпаду цієї балканської країни, тому вона не багата і не, ну, мається на увазі, невелика, і про великі обсяги допомоги Україні ні Україні приходить, приходиться говорити. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, третя хвилина прямої трансляції. І поїхали далі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може допомогти Україні в завершенні війни проти Росії. Про це заявив все той же Дональд Трамп у інтерв'ю журналістам. Анкара зараз зазнає впливу від США з тим, щоб вона припинила закупівлі російської нафти, котра поставляється в цю країну. В обмін Сполучені Штати можуть повернутися до програми поставок та еф тридцять п'ять на турецькі військові бази. Тобто мова йде про те, що якщо Туреччина відмовиться від закупівлі російської нафти, там, не знаю, в відсотковому відношенні, скільки це, це не Індія, не Китай, але все рівно об'єми досить високі, то, відповідно, американці підуть на зустріч у якихось військових питаннях. Так стоїть сьогодні справа між Туреччиною та Сполученими Штатами. Якщо вдасться Туреччині відтягнути від закупівель російської нафти, це буде суттєвим ударом по економіці саме нашого північно-східного так званого сусіда, з тим, щоб відволікти чим побільше чим ресурсів від війни в Україні. І політична криза наступила у Франції, вона вже діє декілька днів або навіть до тижня, пов'язана з пенсійною реформою діючого президента Еммануеля Макрона, котра передбачала підвищення пенсійного віку у Франції з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Всього-навсього на два роки. Ми знаємо, що французи – це лідери по протестах у світі, і там зараз ідуть виступи саме проти цієї пенсійної реформи, котра вже відмінена. Скасування реформи обійдеться у чотириста мільйонів євро, вже порахували у двадцять шостому році, і один і вісім мільярдів євро у двадцять сьомому році. Ну, економісти порахували. Там, я думаю, пенсійний фонд не досить складно це все порахувати, ці об'єми цих надходжень або виплат людям, котрі мали вийти на пенсію значно пізніше, на два роки. Тому Там ідуть, як ти вже сказав, протести, і соціалістична партія заявила, що не голосуватиме за вотум недовіри уряду, що там уряд цього Лянкорню, чи Ленкорню піде у відставку, то там буде політична вже криза, спровокована саме відставкою уряду. Але соціалістична партія Франції, наскільки я розумію, має досить сильні позиції в парламенті, тому якщо пенсійна реформа все-таки буде призупинена, вона вже є призупинена, і вже будемо сподіватися, що політична криза, спричинена заявою міністра Еммануеля Макрона, все-таки припинить своє існування і вийде все на круги своя. Все-таки у Франції. Бачите, що це загальна тенденція у Європі, що підвищується пенсійний вік. В Україні зробили хитріше, я вважаю. Там так званий соціальний стаж пенсійний, що був там на виход, для виходу на пенсію, поправте мене, якщо людині у двадцять восьмому році не буде тридцять п'ять років пенсійного стажу, або коли він платив взноски в пенсійний фонд, то розраховувати на пенсію йому не приходиться. Крім соціальної, там зараз виплати досить невеликі, порядка там десь дві шістсот чи скільки грошей, якщо соціальна пенсія, то він досягнув шістдесяти трьох років. Це в Україні. От, тому Франції можливо прийняти досвід український, запровадити таку саму пенсійну реформу, що не відпрацював там якихось сорок років, то не будеш нічого отримувати. Ну, бачите, чи вони так можуть зробити, не знаю. Я пенсійної реформи Франції взагалі не <clears throat> розумію, верніше, і не знаю, але то, що пенсійний вік вже не будуть підвищувати до шістдесяти чотирьох років, це відповідно правда. Пишіть запитання в чат, пряма трансляції, восьма хвилина прямої, прямого ефіру. І прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді нібито запевнив президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що його країна більше не купуватиме російську нафту. Оце продовжує в війну в Україні. Оце спонсорує війну в Україні. І Дональд Трамп заявив, що вони вже втратили, мається на увазі росіяни, один мільйон солдатів на цій війні. І ввів проти Індії п'ятдесятивідсоткові мита на ввезення всіх індійських товарів у Сполучені Штати Америки. За оцінками енергетичних експертів, Індія закуповує до сорока відсотків російської нафти. Всі ці поставки відбуваються морським шляхом, тому прослідкувати їх і водночас і важко, і з іншої сторони легше, наклавши там на санкції на ці танкери, котрі возять саме російську нафту, тому що, наприклад, Китай має сухопутний кордон з Російською Федерацією, йдуть по нафтопроводах, туди йдуть нафта йде, і слідкувати чи заборонити такому потужному гравцю на світовому ринку, як Китай, Америка вже, на жаль, не може. От Індію вона трішки як то кажуть, грається, забороняє, там вводить мита, сподіваючись на те, що все-таки Індія відмовиться. Натомість Індія має отримати дозвіл на закупівлю нафтопродуктів у таких нафтоносних держав, як Іран або Венесуела, котрі також під санкціями знаходяться, Іран і Венесуела, там в зв'язку з цими режимами, котрі там утворилися на теренах великих грошей та незалежної політики від певних світових лідерів, оскільки вони мають своїх енергоресурси і сильно не вбачають саме Іран та Венесуела комусь підкорятися чи вести, і ведуть тому свою власну так звану політику, котра не завжди відповідає інтересам свого народу або навіть світового співтовариства. Ось так, пишіть запитання в чат, поїхали далі. І міністр оборони Фінляндії вважає, що Росія готується до другої фази Росії, військової агресії та нарощує війська поблизу кордонів Європейського Союзу. Це може статися, мається війна в Європейському Союзі, напад після завершення війни в Україні. Експерти називають двадцять сьомий рік, двадцять шостому війна в Україні завершиться, а двадцять сьомому Росія може скріпитися, як то кажуть, і піти далі на Європейський Союз. Деякі вважають, що це все-таки відбудеться напад на Прибалтійські, в першу чергу, країни або на Польщу з території Білорусі. Як воно там буде, не хочеться розгорання війни, тому європейські країни мають нарощувати допомогу для нашої держави з тим, щоб ми закуповували в першу чергу і зброю в Америці, а наша безпілотна система оборони або і також і нападу є самою потужною у світі, тому вони будуть закуповувати або співпрацювати європейські наші союзники по цьому питанню з нашою державою. Про це заявив міністр оборони Фінляндії про намір Росії напасти на Україну на засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО у Брюсселі п'ятнадцятого жовтня, тобто вчора. Учора. Так, бачу я глядачі в чаті, поїхали далі, дванадцята хвилина. І тридцята китайська стратегема з тридцяти шести. Пересадити гостя на місце господаря. Тобто тихо війти в дім, як гость, там скріпитися і просто вигнати або вбити господаря. Ось що тлумачення цієї стратегеми, іншими словами, намацати вхід і просуватися вперед, поки не досягнеш головного головування. Кінцева мета – захоплення влади. Цю стратегему називають ще стратегемою окупанта. Так діяли, наприклад, у сімнадцятому, на початку вісімнадцятого сторіччя російські окупанти, коли Богдан Зіновій Хмельницький у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році заключив угоду про союз, так звані березневі статті, скоріше всього, військово-політичний, це був союз з Московською державою. Для початку Московія війшла туди в якості гостя на наші терени, потім запровадила інститут воєвод у великих українських містах, вела туди свої контингенти, котрі були на шиї у місцевого населення, котре мусило його квартирувати за власний кошт, годувати і тому подібне. Чим це закінчилося? Тим, що Петро Перший, так званий Петро Великий, на початку вісімнадцятого сторіччя все-таки повністю закабалив Україну, майже повністю, котра попала в лівобережжя під вплив Росії, Московської саме імперії, котра вже при Петру Першому почала називатися Російською імперією. Це ми бачимо саме, не, навряд чи він не знав цю тридцяту стратегему, московітські воєводи, московітські війська та чиновники, котрі потім підкупом і погрозами, також <clears throat> висиланням патріотів або вбивством українських все-таки підкорили спочатку лівобережжя, а потім внаслідок розділу Польщі у тисяча сімсот дев'яносто третьому дев'яносто п'ятому роках все-таки захопили і майже більшу частину українських земель. Ну так, ось так вони діяли. Спочатку були ніби гостями, а потім справжніми окупантами. Це ми бачимо, перекликаються стратегеми із сьогоденням, коли російська впливова партія регіонів мала більшість в українському парламенті та грала визначну роль у суспільно-політичному житті нашої держави. Потім ця партія регіонів все-таки зникла після першого Майдану, і утворилась так звана О П З Ж, опозиційна платформа за життя, котру там керував Медведчук, і Мураєв, і інші члени, котрі були промосковської орієнтації. Чим це, бачите, закінчилось? Тим, що кровопролитною війною. Ну, я просто деяким своїм там друзям говорю, що я не роз, не роз, не розумів раніше, наскільки це серйозно, ці партії, котрі повністю фінансувалися з Москви з тим, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні та домогтися того, щоб Росія, Україна знов попала під російський вплив. Бачите, тут ця тридцята стратегема – пересадити гостя на місце господаря. Тобто вони були гостями, ну от ніби там ці всі партії, потім вже вони планували господарювати в Україні. Україна чинить спротив окупації Російської Федерації. <laughs> Ось так. Це стратегема окупанта, так звана. Пишіть запитання в чат. Бачу, є глядачі, шістнадцята хвилина трансляції.
шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Головна подія відбудеться завтра. Ми її очікуємо. Це зустріч у Овальному кабінеті у Вашингтоні Зеленського з Трампом. Ну, це вже буде в суботу вранці. Якісь перші результати, якщо вони будуть оголошені. Я сподіваюся на позитивний перебіг подій саме цих перемовин. Тобто є Зеленському що запропонувати Дональду Трампу або Доні, який називають для американців скорочено, той був Доні. Так, і курс біткоїна на минулому тижні я робив прогноз, тобто не як криптовалютні та біржові аналітики, активно продавати саме біткоїн. Він справдився. Біткоін впав за тиждень досить суттєво на одинадцять-дванадцять тисяч доларів, тобто досить суттєво провалився. І хто продав біткоін там за сто двадцять тисяч доларів, за сто двадцять чотири, там і навіть, по-моєму, досягав, той зараз міг, може купити або ще продати і купити, і знову ж продати по значно очікуючи падіння саме курсу вартості цієї криптовалюти. Станом на сьогодні, шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року, курс біткоїна на дев'ятнадцяту п'ятдесят за київським часом становив сто вісім тисяч п'ятсот сорок американських доларів, що склало мінус дві тисячі чотириста двадцять доларів з початку денних торгів у відсотковому відношенні мінус дві цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Денний діапазон торгів коливався у межах сто сім сімсот вісімдесят мінімум до сто дванадцять сто п'ятдесят доларів за один біткоін. І прогноз знову ж на наступний тиждень активно продавати, оскільки очікується все-таки знову ж подальше падіння вартості цієї криптовалюти, пов'язують там з заявами Трампа про якісь там ці біткоїни, типу електронні гроші, там і ринок цих криптовалют зреагував суттєвим падінням практично всіх криптовалют, відомих у, у світі. Ось так я би повідомив, тому активно продавати спонукає нас криптовалютні та біржові аналітики. І курс вартості, вартість бареля нафти. Так ось, Брент на сьогодні шістдесят два дванадцять за бочку. Падіння чотири цілих чотири десятих відсотка, дабл ю ті ай п'ятдесят вісім сорок дев'ять, падіння шість з половиною відсотка. І Urals станом на вчорашнє число п'ятдесят шість доларів сорок вісім центів, падіння вісім цілих вісім десятих відсотка, що не дає в певній мірі заробляти на транспортуванні та продажу саме цього, як раніше говорили, чорного золота. Ну, та зараз цей термін менше вживається, чорне золото, нафта, але все-таки він ще до сих пір є актуальний, оскільки більш багато і автомобілів, і теплоелектростанцій, і взагалі продуктів виробляється саме з цієї сировини, сирої нафти. От і все.
дев'ятнадцять хвилин трансляції. На цьому хочу завершити мою сьогоднішню трансляцію. Дякую, хто був зі мною. Бачу, мене там було десь пару десятків глядачів, але вони чомусь соромилися писати запитання в чат, або у них не було таких запитань. Готуємося до завтрашнього, як то кажуть, будемо спостерігати події, зустріч Доні з Володимиром <laughs> в овальному кабінеті. Про що я на заставці, про це вам Білий Дім повідомив. Наразі все. Розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Поділіться посиланням на нього по месенджерах зі своїми друзями. Наразі все. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга. Всього найкращого.